You're not nice. Stop, stop, stop it, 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 stop it.
Зовсім виновен Бен. Жили були Котя і Доггі, у яких цим, хто наш Бен любить красу.
Один одного дивиться, але майже ніхто такий футбольчик. Отак. Чи отак? Ні, це не так. Опа! <laughs> Ось тобі. Коче, ну що ж таке робиться? Це менше представляти Бен. Опа! <laughs> Менше представляти унікальний. Менше представляти всі своїми інфраструктури. Не знаю. Опа! Ті, спокой! Ха! От тебе.
Ну що ти таке має? Вообще некрасиво.
От тобі за своїми напитками. А ось так нарешті ніхто не дізнавався про дії. Але Бен мін майже тренер, але майже що глючить планшет. Планшет називається Redmi iPad 2. Але майже ніхто, що можете взорватися планшет, тільки не це.
Тільки не це можна вибухати.
Чуєш, що побачила? А, ну що ж таке робиться? Ну, а менше все равно. А своїми апельсинами маю куштувати. От так. Менше я ось так. О, ось так. Оп, она. Тарілка моя. Але все менше представляти унікальну хопа. А що ж таке робиться? Майже собака. Бірібака. Собака-барабака. Опа. А, шукати ось так, нарешті. О, опа, о. Менше представляти кубики, кубики, ананаси, ось так. Планшети мої. <laughs> Тарілку вибрасує. Опана. Чи... Опа. От так. От, о, ось, оп, от вона. Нарешті я прийшовся сказати, я правду зміцнюю. Ох, нарешті схотілося бути.